двадцять сьомого лютого перші п'ятнадцять водіїв швидких Вінниччини стали техніками екстреної медичної допомоги, закінчивши спеціалізований навчальний курс у Могилів-Подільському медичному фаховому коледжі. Навчання за фахом тривало близько двохсот годин і включало аудиторні лекції, практичне відпрацювання та клінічне спостереження. Студенти здобували теоретичні знання в медичному коледжі, а також мали змогу практично закріпити здобуті навички з тренерами обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Сьогодні відбувається державний кваліфікаційний іспит першого випуску кваліфікації екстрений медичний технік здають випускний державний екзамен. Вони мають отримати сьогодні свідоцтва про свою освіту і отримання кваліфікації своєї професії.
Врученню дипломів передував екзамен, який складали водії. Вони демонстрували отримані під час навчання правила поведінки на місці події, основи огляду постраждалого, надання допомоги при невідкладних медичних станах, надання першої допомоги, рятування життя людини. Таке нововведення, як вважає завідувачка практикою Вікторія Хімчук, вкрай важливе для підвищення рівня надання медичної допомоги в Україні.
Про це мріяли наші фельдшера і лікарі швидкої, тому що вони не мали собі надійного помічника. Зараз є помічник, який знає ази медицини, знає, вмінь, має вміння переміщувати пацієнтів, надавати необхідну допомогу, володіє всім оснащенням швидкої, вміє це оснащення застосувати, підготувати до виконання. Деякі наші екстрені медичні техніки навіть можуть заправити крапельниці і набрати медикаменти, заповнити крапельницю і медикаменти забезпечити, вміють користуватися електрокардіографами, дефібриляторами, всіма методами транспортування, це ноші, шини і так далі. Тобто рівень їхніх знань досить високий на сьогоднішній день.
На екзамені вже дорослі здобувачі освіти нам зізналися, що хвилювалися як справжні студенти.
Трохи хвилюємося, бо ж державний іспит.
Хто виходить, тих розпитуємо.
Цікаво було, дуже матеріальна база велика тут. У медучилищі, в екстреній медичній допомозі Могилів-Подільська.
Відтепер навчені водії зможуть рятувати життя людини, надаючи домедичну допомогу. Їх навчили швидко реагувати при невідкладних станах та злагоджено діяти в екстремальних ситуаціях. В Україні нині зростає попит на добре підготовлені бригади екстреної медичної допомоги.